Друзі, вітаю! Я розпочинаю весняний набір на мій улюблений курс «Подорож у світ задач». Це новинка цього навчального року 2024-2025. І, як можна здогадатись з назви, це математичний курс для учнів третіх і четвертих класів, де ми подорожуємо в різні світи і в них тренуємо свої математичні компетенції, компетентності, зараз це по-різному називають. І ми робимо великий акцент на розв'язуванні задач, але не тільки. Ми можемо подорожувати в минуле, в майбутнє. Ми можемо відвідувати фантастичні світи, скажімо, вашої улюбленої книги, чи фільму, чи мультфільму, чи навіть комп'ютерної гри. І родзинкою цього курсу є, що учасники самі обирають, в які світи вони хочуть подорожувати. Вони буквально можуть замовляти по черзі, кожен замовляє, в який наступний світ ми будемо подорожувати. І ця можливість, вона підтримує зацікавленість до занять і навіть певний азарт в учасників продовжувати заглиблюватись в цей курс, відвідувати все більше світів і все краще і краще відтреновувати свої математичні навички. В основі курсу освітня технологія Росток чи освітня програма, по-різному її називають. Ви могли бачити ці зошити, вони особливо популярні в молодшій школі, хоча ця технологія в цілому розроблена і для середньої школи також, і не тільки з математики. Цю програму я обирала, наприклад, для своєї дитини, вся молодша школа в моєї дитини пройшла саме по цій програмі, і вона, на мою думку, є зараз найкращою, що нам доступно на українському ринку в наших освітніх закладах, не дивлячись на намагання привнести більшої практичності в заняття математикою в програмі НУШ, тим не менше, саме ця програма, програма «Росток», на мій погляд, найкраще відтреновує саме математичне мислення в дітей, бо тут ми вчимось не просто зазубрювати чи затреновувати окремі навички обчислення, наприклад, да, чи там таблички множення, а тут якраз учні отримають розуміння математичної логіки, понять, зв'язків, все те, що необхідно нам для опанування математики вже в середній школі, коли, звісно, матеріал ускладнюється, і це дуже хороший фундамент, якщо ви робите в житті дитини ставку на точні науки, на математику, то я дуже раджу приглядатись саме до цієї програми вже з початкової школи. Але з цими зошитами є трошки одна така неприємність. Вона, чесно кажучи, спостерігається в нас в багатьох навчальних матеріалах, а саме їх така певна несучасність. Вони ще дуже сильно схожі на підручники, по яких ми з вами, батьки, навчались в свій шкільний час. І хоча ви бачите, що початкові ще не так давно ці зошити взагалі були чорно-білими, зараз їх зробили кольоровими, але вони, ну, скажімо так, не захоплюють наших сучасних дітей все одно. І хоча вже в цих кольорових зошитах, мені здається, я вже не зустрічала задач про збирання макулатури чи металобрухту. Тим не менше, навіть от в цих прикладах, які я вам тут показую, вони правильні, вони про планування покупок, скажімо, да, чи вони про планування якогось виробництва, але, чи там роботи торгової точки. Але так вже вони сформульовані, і в таких контекстах вони відбуваються, що, ну, не цікаво зараз дітям обчислювати, як витрачається тканина, яку привезли в сувої, і тут зазвичай тут просто мене одразу запитують, а що ж таке сувой? Да? Сувій. Незрозумілі слова, буває, ми зустрічаємо незрозумілі для дітей слова, і, ну, чому має бути цікаво планувати там якесь використання цієї тканини для дитячого садочка і для дитячих ясел. Не ясно, що саме тут мало зацікавити дитину. І в тому числі, мені здається, через це, через те, що самі задачі сформульовані в наших підручниках, всіх, от я тут можу з певненістю зробити таке узагальнення, у всіх підручниках вони приблизно однакові контексти підіймають, і це не цікаво дітям, і в результаті ми маємо недотреновану навичку розв'язування задач, І саме тому на задачі я звертаю найбільшу увагу в цьому курсі, хоча не тільки задачі ми, звичайно, тут розв'язуємо, але я прагну показати, що розв'язування задач може бути принципово інакшим. Це може бути захопливою подорожжю в різні світи, і коли ми опиняємося в контекстах вже дійсно цікавих для дітей, вони взагалі навіть не відслідковують, що вони займаються, що вони зараз навчаються, бо їм приємно бути з улюбленими героями в улюблених світах, і вони просто не помічають, як закінчуються заняття, і дуже дивуються, що як це так, все закінчилось сьогодні, вже ми все зробили. Тому я покажу просто кілька замальовок, де ми вже були, бо перша, зараз я набираю вже другий потік, а перша група вже займається кілька місяців, у нас вже великий накопичений матеріал є, і я просто покажу сьогодні деякі такий фотоальбом наших минулих подорожей. Нагадаю, що в цілому учні самі обирають тут світи, я адаптую свої матеріали вже під їх замовлення. Подорожуємо ми з двома героями. Я окремим відео вже про них розповідала, тут буде підказочка, ви можете подивитися, бо в описі до відео також я залишу посилання на ще одне відео про цей курс. Це брат і сестра Софія і Олексій, в них є чарівний пристрій, який відкриває портали в інші світи. Таким чином ми з ним подорожуємо. І от тут, наприклад, було замовлено відвідати світ кайнозою, кайнозойської ери. Бувають і такі запити в сучасних дітей. І, ну, замовлено, то ми відправились і потрапили в світ, який тільки но оговтався після падіння астероїда, динозаври вже майже залишили нашу планету, і от, да, тут буде розвиватись наша пригода, да, от в цьому конкретному занятті. І я спеціально показую в порівнянні той аркуш, який от, да, я вже наводила чорно-білий, з робочого зошита, і в що це може перетворитись на нашому занятті. Це такий великий блок теорії множин, да, учасники знайомляться з тим, що таке множини, які операції з ними можна робити, але ж, ну, да, зовсім інакший стиль і наповнення матеріалів, вони, звичайно, краще утримують увагу учнів, і їм дуже цікаво просуватись далі і далі.
Більше того, ви могли б тут мене, звичайно, спробувати спіймати на тому, що come on, ну які ж інструменти і одяг в світі кайнозою, тим більше, да, якесь туристичне спорядження, але ні, у нас все продумано, і в кожному світі у нас є гід, наш супроводжуючий, який допомагає нам в цьому світі орієнтуватись. І от тут в нас був агент Хронос, він з майбутнього, і він подорожував різними світами, і він дослідник екосистем, і взагалі світу в різний час. Тож тут в даному випадку він нам показував фотографії зі своєї іншої подорожі, фотографії замальовки, ну і ми визначали, що ж це за множини, що їх об'єднує і так далі. Тобто ми буквально виконували це саме завдання, але зовсім на іншому візуальному матеріалі. Або зараз наша поточна подорож, вона на фабрику, дуже відому всім з книги, з фільму «Чарлі і шоколадна фабрика». Ми навіть вже кілька екранізацій маємо цієї історії. І, звичайно, навіть просто в інакшому зовсім візуальному оточенні, навіть ті самі витримки з робочого зошита, вони вже інакшими фарбами грають. І, до речі, та група, яка зараз в мене займається, вони одночасно відвідують і курс мистецтво відкритого мислення, де ми серед іншого також створюємо, втілюємо свої фантазії за допомогою штучного інтелекту, створюємо різноманітні картинки. І я для презентації цього курсу також багато використовую штучний інтелект, і вони вже тут так з розумінням справи, їм дуже подобається розглядати ці картинки, тому я навіть, буває, залишаю такі невдалі якісь спроби, щоб показати, що, ну да, штучний інтелект, він не може замінити повністю нас, він не ідеальний, він може робити помилки, і учням дуже подобається виловлювати ці помилки, і це також додає нам веселощів до нашої роботи. Хоча, от, ну, наприклад, ця, да, вона, ну, як на мене, вийшла дуже вдалою. Або ще інший, да, ну, карамельний водоспад. І, звичайно, навіть вже це Перенесення цих класичних стандартних завдань в інші світи, це вже додає привабливості для учасників, але найбільший ефект ми маємо, звичайно, коли у нас і саме завдання переноситься в контекст світу, де ми перебуваємо, і та сама задачка на рух, стандартна, класична задачка, всі такі задачки розв'язували, але вона стає в рази цікавішою, якщо це не автобус, який їхав із міста А в місто Б, а дракон, який розносив якесь чарівне зілля між школами магії. І це ж набагато цікавіше розв'язувати, правда? Або, скажімо, тут в нас карети мають доставити теж якісь пляшечки з зіллям. Або інший світ, це за мультфільмом, взагалі за франшизою світу юрського періоду є мультисеріал в цьому світі, і тут якраз от один з головних героїв цього серіалу був нашим гідом в цьому світі, і задачі були адаптовані, звичайно, до героїв. Більше того, буває, що навіть наші учасники групи стають також героями задач. Буває, що вони зустрічають і свої імена в цих світах, в цих задачах. Також це їм дуже подобається. Навіть те, що виглядає, можливо, на перший погляд, якось складно і страшно, коли перед тобою динозавр, який на тебе мчить, ну, вже не так варто боятись задачі, як, можливо, там, <laughs> розуміти всю небезпеку динозавра. Це жарт, звичайно. Бувають досить такі специфічні запити, не всі світи я знаю, буває, що мені потрібно вивчати світи якихось аніме, мультфільмів чи комп'ютерних ігор, але тим більш різноманітним стає наш курс. До речі, самі герої наші, Олексій і Софія, вони також можуть видозмінюватися в залежності від того, який світ ми відвідуємо. А в даному випадку у нас з'являлася ще третя героїня нашої подорожі. Цю дівчинку придумала одна із учасниць курсу. Вона попросила, що давайте ми, вона її теж намалювала сама за допомогою штучного інтелекту, попросила, давайте ми візьмемо її також з собою в цю подорож, і, будь ласка, в нас з'явився ще один герой. Тобто учні курсу, вони абсолютно є співавторами наших подорожей. І навіть така нудна, просто, я не знаю, мабуть, більш нудної роботи у нас в молодшій школі немає, ніж іменовані числа, коли ми маємо додавати всі ці метри, кілометри, кілограми і тонни, переводити одне в інше. Але якщо це планування місії по знищенню демонів, то це ж вже набагато цікавіше, ніж просто додавати іменовані числа у вигляді там якихось нудних прикладів. Ну і зустрічаються тут і мої авторські розробки, не все я беру по ростку, хоча більшість матеріалів, звісно, все ж таки з цієї програми, але буває, я додаю іще свої власні розробки. Наприклад, в нас було створення власного кафе, причому навіть в двох світах ми це вже робили. І от через різноманітні такі таблички ми проходили крок за кроком процес планування, і закупівлі обладнання, і планування меню, і планування продажів, і операційних витрат. І таким чином в нас є і певний такий бізнес-контекст, але і чарівний світ також. Це якраз десь перед Новим роком було, коли так хотілося снігу і магії, от був в нас і такий світ. Тож, якщо вам сподобалась ідея курсу, якщо ви б хотіли, щоб ваші діти приєднались, то ви можете вже зараз перейти за цим QR-кодом на сайт і заповнити реєстраційну форму. Обирайте в ній курс «Математика. Світ задач 3-4 клас». Одразу скажу, що часто запитують, а можна для другого класу? В цілому можна, якщо дитина має хист і цікавість до математики і опанувала вже базові обчислювальні всі наші математичні дії з табличкою множення, вже подружилися, то да, можна, в принципі, і по закінченню другого класу також пробувати. Можна цей курс проходити і в індивідуальному форматі, хоча скажу, що в груповому, звичайно, все ж таки це цікавіше самим учасникам, бо вони бачать інтереси одне одного, вони бачать успіхи одне одного, тягнуться одне за одним, і, на мій погляд, це є більш ефективним форматом. В нас невеличкі групи, зараз 4 максимально людини в нас є в групі, ну, може бути 5, не більше 6 точно, для того, щоб кожному уділити достатньо уваги і щоб частіше все ж таки можна було робити свої замовлення по нових світах.
Тож реєструйтесь, подивіться на сайті і інші курси, які є в мене доступні. І я буду дуже рада побачитись з новими друзями, запросити вас в нашу дружну спільноту досліджувачів світу, поціновувачів мислення, складних завдань і в тому числі подорожей в різноманітні світи. До зустрічі!